Всім мої найщиріші вітання на нашому каналі. <laughs> Да, сьогодні новий день, нове відео. Е, на рахунок сьогодні буду знімати дуже така серйозна тема. Тому що я думаю, що багато хто в тій темі, як то кажуть, можливо, хвилює їх таке питання. Власне, от робота, коли чоловік працює, це не важно, може працювати там водієм, далекобійником, може на вахти їздити, ще щось. От. А що сім'ї розпадаються. Що я можу сказати? Так, дійсно, сім'ї розпадаються. Не знаю, чи статистику ніколи не проводив, але в принципі думаю, що багато сімей розпадається. Е, але я скоріше сказав би, це не пов'язано з роботою. Ну, на мій погляд. Тому що все-таки то скоріше з інтересами людей пов'язано. Розумієте? Е, ну, по-простому, скажімо так, якщо, наприклад, у вас <laughs> дружина хоче цілий час відвисати з подружками чи ще щось, само собою, раніше, пізніше, це так само закінчиться все зрадою, це однозначно. Так само і чоловік, якщо чоловік цілий час дивиться в сторону, скажімо, дівчат, жінок, неважливо, це так само закінчиться все зрадою. Тому робота, скоріше всього, до того не має ніякого відношення. Ну ніякого, повірте. Е, ну, тому що можна говорити, що ну да, от, е, відвикає людина, чи ще щось. Ну да, вона буде відвикати. Е, тобто, але просто коли ви є на місці, я думаю, ну, з мого, це опять же, з моєї точки зору, я не знаю, я не, ну, слава Богу, я ніколи там не стикався з такою ситуацією, хоча я бачив людей, які стикалися е, з такими проблемами в сім'ї. Е, ви знаєте, я думаю, що просто коли ви знаходитеся біля людини, у вас така ейфорія оточує, що от вроді ви контролюєте, що от вроді у вас все добре, але по ходу у вас не є все добре, тому що як тільки ви їдете від людини кудись далі, людина ну, починає бути вільною. І в принципі, знаєте, це напевно як золота, золота клітка. Ви коли просто вдома, там, чи чоловік, дружина, вона сидить в золотій кліточці, якби співає вам пісеньки, що все класно. А тільки ви кудись рухаєтеся в сторону, від'їжджаєте, і вас нема довший час, в цієї людини виростає зовсім по-інакшому крила, вона хоче зовсім інакшого, і вона, в принципі, шукає собі то, що вона шукає. Тому казати, що це, власне, з роботою пов'язано, я би не говорив. Можна себе тішити, що да, це пов'язано з роботою, бо от я відсутній був вдома великий період часу, тому моя дружина чи тому мій чоловік так себе повели. Да, можна себе тішити, але я думаю, що це, власне, це точно не має до того відношення. Все-таки Сім'я, вона формується на якихось спільних інтересах, взаємоповазі, там навіть діти не будуть ніколи таким, знаєте, стягуючим звеном між чоловіком і дружиною, якщо хтось вирішив, ну, закінчити ті стосунки. Навіть діти не стануть перегородою, тому що це так само вже доказано занусці. <laughs> Ну, я шуткую, само собою, що це все дуже так, знаєте, є. Ну, дійсно, це є не сама краща ситуація. Не дай Бог, як кажуть, нікому в неї попадати, але це є життя, і ми повинні розуміти, що в будь-який час ми можемо стати, як то кажуть, учасниками тої гри. Е, ще до того всього так само, е, ви знаєте, ну, не знаю, говорити про, ну, забезпеченість, там, втратення. Ну, я бачив просто одну людину, яка е, теж, до речі, дивився його, він в Ютубі теж канал веде, і він вахтов, вахтовик, він вахт на вахти їздить, і от я, ну, я його слухав, там, його відео час від часу там передивлявся. Ну, він, знаєте, в нього там він таку включав, от то, що, мов, ти заробляєш гроші, а дружина там тратить з кимось, або з там своїми ухажорами, або ще щось, ти на неї працюєш, туди-сюди. Ну, що я хочу сказати, ви знаєте, ну, то повірте, ну ніхто від того не застрахований, розумієте? Ви не можете зробити якийсь там такий е, фокус, фокус, що е, ви себе від того застрахуєте. Ну, все одно ж, якби відносини, вони построєні на довірі в першу чергу. Якщо довіра, ну да, можливо, в когось може і була така ситуація, можливо, навіть в того, хто і знімав ці відео, говорив, можливо, в нього була та ситуація, власне. Але я ще раз говорю, в принципі, ніхто від того не застрахований, тому якось так говорити. Ви можете не давати дружині взагалі грошей, але туди вже опять же ж получиться якось так, ну, не знаю. Це вже говорить про недовіру, тобто, то яка ви там сім'я, якщо ви один одному не вірите, навіть в плані фінансів, що ви не можете там спокійно дати дружині там гроші. Ну, є, да, я не спорю, є такі, е, є люди, які, скажімо, шопоголіки, наприклад, да, які дуже люблять тратити гроші, і це дійсно є. Це є правда, і є чоловіки, є, ну, є жінки, які, коли яка би сума в них не получилася е, в грошах, вони зразу їх і спускають. Ну, це я вам зразу наведу один приклад. Колись в мене був там е, такий досвід, скажімо, в одній сім'ї, е, я знав ту сім'ю, і там був чоловік і дружина. Ну, дружина там, чоловік завжди з грошима досить так обмежував. Хоча сім'я була там не, не бідна, вони достатньо багато жили. Е, це все в Києві відбувалося, коли я в Києві працював, і цей. І, ну і по факту, розказую вам так. Ну, він колись там дав дружині гроші і сказав, там, оплати комунальні послуги. І там якась досить така велика сума була, яку він їй дав, оплатити ті комунальні послуги. В них <laughs> Ну, що я вам скажу? Дружина не до... А, і ще вона повинна була щось там забрати, ще щось, ще щось. Коротше, сума була класна, грошей вийшло. Що я вам скажу? Дружина, недовго думаючи, не, не оплатила ніяких послуг, просто поїхала, купила собі якісь очередні шмотки, шму, попотки, там поїхала десь в кафе з подружками посиділа, коротше, потринькала всі гроші, нічого не зробила. Розумієте? От і все. На того була вся її оплата. Туди, да, така ситуація, якби, вона має місце, розумієте? Вона може мати місце, така ситуація. Все в остальному все. Ну, я ще раз говорю, <laughs> розумієте? Як то... Ну, ну, реально, ти себе не застрахуєш. Ну, це неправда. От хто говорить, що там можна себе там е, якось, ну, застрахувати, не, від таких ситуацій себе не застрахуєш. Ти повинен це конкретно розуміти. Ти або живеш людиною тою, або не живеш тою людиною. Тому тут, коли я кажу, кажуть про роботу, що винувата в цьому робота, тому що ні, робота не винувата. Просто ви коли ще були біля своєї другої половини, якої ви рахували, що у вас все класно, може туди було все не класно. Просто ви ще цього не розуміли. А ваш від'їзд, він просто міняє ту всю ситуацію. І діти тут так само не мають ніякого впливу на ту ситуацію. Ви не зможете зманіпулювати нічим. Якщо хтось захоче піти, він все одно піде від вас. Тому на тому я можу е, сказати так, що особисті відносини і робота – це дві різні речі. Ні, ну можна, як само собою, можна <laughs> їх докупи змішати, але, ну, в принципі, змішувати не потрібно. Якщо у вас в сім'ї все класно, не думаю, що дружина е, чи чоловік е, вас колись проміняє на якийсь там, скажімо, е, там, на когось другого. Ну, мені так здається. На повному серйозі. От мені здається, що такого не буде. Якщо, бачили, до речі, поліція наверх виїхала і там стала в засаду. Оце я вже так відвлікся. Це, я не думаю, що хтось буде когось промінювати, і робота тут не має до того ніякого відношення. Тому я всім бажаю, щоб ваші другі половинки були тими, були тими, про яких ви дбаєте, любите, щоб вони, власне, скажімо, не розчаровували вас і дійсно були тими людьми, а не просто були вдягнуті маски. Отак. Тому всього найкращого всім. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтеся.